Біографам Миколи Вербицького добре відомо, що красоту форми і близость к народній пісні Миколі Андрійовичу довелось забути на цілих 30 років, коли його вислали з України за поширення демократичних поглядів і вживання української мови як усно, так і в творчості. Сам він дав характеристику цим рокам, коли був вже, мабуть, у такому віці. Тут ви бачите його вже після повернення у Чернігів з вислання, де пробув 30 років. І оцей віршик в одному з листів написаний, і ми мали змогу його прочитати у 92-му році. Має назву таку «Із життя». 30 літ прийшлось прожити у чужому краю. Доля мене покарала, чи за гріх, не знаю, чи за батьків, чи за материн, чи мій власний може, а 30 літ пройшло марно, тепер, тепер кайсь, небоже. Ой, хоч кайся, хоч не кайся, тільки добрі люди правду кажуть, єсть каяття, вороття не буде. Думаю, і сьогодні не всім зрозуміла туга, висловлена у цих віршованих рядках. Ішли люди полем, застигла їх ніч, і холодно стало, постали. Та біля дороги чималий огонь, гілля нарубавши, розклали. Посіли, погрілись і далі пішли. Пішли собі далі поволі, своїми шляхами за ділом своїм, покинувши огнище в полі. І вітер повіяв з північних країв, і хмару приніс за собою, тяжкую, холодну, чорнішу, як ніч, і гасне огонь під вербою. І думка, здається, у нього одна: чи скоро то з хмари дощ буде, чи скоро він вогнище теє залє, що в полі покинули люди. Микола Андрійович Вербицький. Олекса Кузьмович Коваленко. Коли десь у 1906 році він намислив собі видання антології української поезії і звернувся до Вербицького своїми питаннями. Художньо-політичне видання під назвою «Українська муза» мало охопити надбання українських поетів до початку ХХ століття, різні художні напрями, школи, твори, які раніше в Наддніпрянській Україні не друкувалися через цензурні утиски. Окрім віршів, упорядник вирішив подати деякі довідково-біографічні матеріали та фотографічні. І я вже сказала, звернувся і до Вербицького. Відбулося листування.
Микола Андрійович, до речі, дуже скромно поставився до своєї особи. Він писав, який там я діяч чи поет. Але виконав прохання Олекси Коваленка, нагадавши найголовніші віхи свого життя. У листі від 1 грудня 906 року він написав і про свій творчий доробок. Писав я по-українськи і по-московськи. Українською марно, проте московське було надруковане. Потім декілька віршів, тобто мається на увазі про ті, які він писав, взяв у мене покійний Драгоманов і, кажуть, надрукував, у який написаний, власне, людиною, яка брала участь в його складанні. Навіть перша строфа відрізняється від сучасного гімну. Ще не вмерли України і слава, і воля, тобто більш впевнено. До цього документу, я думаю, ще неодноразово залучатимуться і як філологи, як історики. І насамкінець, у радянський час листи були ідентифіковані як документи буржуазних націоналістів. Збереглися вони в архіві Олекси Коваленка під певним інвентарним номером, який після Другої світової війни набув сучасного номера, він теж у нас є. Від кого потрапили ці листи до музею, на жаль, невідомо, тому що в роки Другої світової війни фондові облікові журнали були втрачені. У колекційному описі напроти назви документів написано «Із'ято», дата не вказана. Ми з колегою, на жаль, зараз її вже нема в нашому житті, Ніною Денисівною Населевець, датували так, вилучені ці листи були 1953 року разом з іншими, які вилучалися у той час. Але, шановні, у тому списку листи ці не позначені. Тобто однозначно затверджувати таку думку, версію ми не маємо права. Тому насамкінець я хочу сказати, поле не оране щодо біографії Миколи Андрійовича Вербицького. До роботи, шановні, і історики, і філологи. Шановні, вибачте, але
Я знаю из уст моей матери. Ще не вмерли України і слава, і воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля, ще розвіє чорні хмари, і біля віконця, тут, в своїй вкраїнській хаті, ми дождемось сонця. Досить актуально. Позже, вернувшись в Киев, Николай Андреевич заканчивает учебу. Много пишет, публикуется как поэт и прозаик. Отдельной книгой издаются его охотничьи рассказы. Николай Андреевич является выдающимся педагогом и демократом. Преподает словесность в Полтаве, Чернигове, Рязани, Орле. Всегда был любим гимназистами. Некоторые из его учеников жили в доме его родителей на Лісковице в Чернигове. Этот дом существует и поныне.
Он был учителем Марии Заньковецкой, Леонида Андреева. Друзьями дома были Глебов, Кулиш, Глеб Успенский, друг детских лет и на всю жизнь Иван Рашевский, Забила. Дружил с Лысенко, Афанасием Марковичем, Рыльским, Чубинским, Стояновым, Михаилом Коцюбинским. Был знаком с Короленко. Умер на руках своих близких в городе Чернигове в 1909 году, похоронен на городском кладбище. У Николая Андреевича было пятеро детей. Федор, мой прадед, Ольга, Николай, Григорий, Вера, будущая супруга поэта Миколы Воронова и мать Марка Воронова. Все они по-своему замечательные, уникальные люди с удивительными судьбами, достойными отдельного повествования.
Боброві рукава в тиху воду вмочу. Тобі, любий друже, мій княже коханий, обмию на тілі криваві рани. Рано раненько на окопі в Путивлі молода Ярославна плаче та ридає, ще й словами стиха промовляє. Ой ти, вітре, буйний вітре, вієш, повіваєш, та не стиха. Нащо, вітре, хвилі підіймаєш, нащо несеш буйнесенькі тиханські стріли, мов на крилах, на те військо, що веде мій милий. Ну і так далі. Вірш такий довгенький, але ви бачите, дійсно такий переспів дуже гарний, мелодійний, такий ліричний, дуже вдалий цей вірш. А як ви вже чули, що в домі Вербицьких дуже часто збиралася молодь, лунала музика, то і зараз вашій увазі теж.
Місяцю князю, нічкою темною тихо пливеш ти, стежкою таємною. Ніжно хлюпочеться воздушне море, так ніби хочеться змить серця горе. Місяцю князю, ти чарівниченьку, смуток на твоєму ясному личеньку. І з літньої стежки погідної важко глядіть тобі в море бездонне, в людськості бідної горе безсонне. Місяцю князю, в пітьмі будущого видно шукаєш зілля Цілющого зілля, що лиш цвіте за райських меж. Ох, і коли ж ти те зілля знайдеш? Ну що веселі дівочі, літо ж мої моді марно пропонують. Очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють.
Зелений гай густезенький, неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька, як скло вода блищить, блищить, долиною широкою, кудись вона біжить.
Що ти двигаєшся?